Сьогодні о 04.30 від окупантів знову постраждало Білопілля. Було здійснено 1 авіаудар керованою авіабомбою. Внаслідок обстрілу сталося загорання господарчої споруди та пошкоджено 2 приватні будинки. Госпіталізовано 1 цивільну особу. Зруйновано гараж з легковим автомобілем, вуличний газопровід низького тиску. Внаслідок обстрілу також пошкоджені вікна спортивного залу та двоповерхового багатоквартирного житлового будинку. Крім того, о 5:05 зі ствольної артилерії 20 приходів здійснено обстріл Середино-Будської громади. Інформація щодо наслідків уточнюється. 27 березня під час обстрілу зі ствольної артилерії Білопільської громади була поранена жінка, яка прямувала в транспортному засобі з міста Білопілля до села Ріжівка. Постраждалу доставлено до лікарні. В цей же день ворог здійснив артилерійський обстріл Шалигінської громади, внаслідок якого пошкоджено приватний житловий будинок.